Що ви робите? Знімайте. Що ви робите?
Освободіть, нащо ви до нього
Так, діти до боку.
Чого ви до нього прицепилися? Тікай бігом! Тікай, тут ти стоїш!
Що ж вони його, Таня, доженуть, чого ж тікать?
Ти бачиш, що робить?
Вже сюди
Яке маєте право?
Це треба вам виставляти, дівчата, диви, куртку розорвали.
Вже сюди добралися скотобази, блядь.
Що роблять? Знімай бігом, дівчата, бугаї!
Блядь.
Знімаємо.
Дай погуляйся.
Знімаємо. Що ви робите?
Дівчата, треба, хай тікає, диви!
Тікай давай!
Ти бачиш, що роблять?
Хай не біжить туди, хай біжить туди, дівчата, там бус.
Це треба жінкам Ти бачиш, що робиться?
Це, це що це за закон такий? Ну то розкажіть, яка стаття по закону.
Лена! Треба всім жінкам іти.
Ти бачиш чи ні?
Треба виходити жінкам.
Отсюда їдьте быстро! Суки! Ти бачиш чи ні? Бляді.